Привіт, 22 серпня 2025 року. Бачите, аварійно. Це з самого ранку в нас немає води вдома. До речі, тут ось на верхніх поверхах досі он висять деякі вікна поламані. Вже стільки часу пройшло. Ну, ось через те, що немає вдома води. Мій чоловік сьогодні на риболовлі, от зараз я до нього йду. От бачите. Це так ось. Візьмеш отак в іпотеку в новобудові. Кілька років треба сплачувати, а жити неможливо. Чого собі, які в нас люди. Благодійний фонд Ірини Федишин. Щойно літня пара трошки збирала аличу. А тут, виявляється, є ось таке прохання. Будь ласка, не збирайте врожай не вашими руками робилось, будьте людьми. І там ось дідок, ну то, що поряд тут живе, ось там в кепці. Так він зробив зауваження. I love Ukraine, я хочу жити в Україні, а ніде інде. Так що ось так. Які гарні кали. До речі, в цьому сквері оце <clears throat> полуколом зроблено такі місця. Тут були лави, але їх прибрали. Один рік вони простояли, їх прибрали. Ну і зараз ось немає нікого. Великі ці дерева тут реально. Іва, так. Як давно я вже тут не була. Дерева так повиростали. Все так позаростало. Кувшинок стільки. Колись тут був напис «Любіть Україну». Я так розумію, коли колись фарбували. Але зараз я не знаю вже, скільки років пройшло. Поки спустишся.
На що тільки не натрапиш. До речі, цікаво фоткатись. Такий цікавий фон цього паркану колишнього одного з підприємств Сум. Місцеві знають. Тут такий цікавий краєвид. Ну что ты, ухилянт? <laughs> Рыбки наловил. Ничего себе у тебя тут.
Сюда.
Я там по дороге шла, и мусора, и бутылок. Ты же, наверное, ты понапивал, <laughs> да?
По дороге шел и наплевал.
Так что, поймал что-нибудь? Алисе хотя бы, котам.
Котам?
Ну, 4 кота у Алисы.
Он. А при чем тут Алиса? Кто это такая?
Ну как, рыбку, может, поделился бы. То она за тебя переживает. Когда мы будем меня трудоустраивать?
Никогда.
Он хороший. Саш, тебе уже можно на продажу. Ну, какой пел насобирать. Ничего себе. Саше даже специально он пакет для мусора, так что не просто так. Опа-на. Это тут лащится. Ну кто вот это лащится, а? Кто? Правильно, жди. Может, Саша тебе что-то будет ловить? Ты откуда пришел? Ну что ты? Ты покажешь ей вот эту большую, что ты поймал. <laughs> Интересно, как он будет реагировать.
Она привязана.
Он, кстати, твою, что он, кукурузу ест. Ой-ой-ой-ой-ой.
Я ему давал кукурузу. Просто у меня другого ничего нет.
А что осталось? Яйцо у нас осталось, хотя бы яйцо ему дать.
А ты яйцо не съела?
Да сейчас посмотрю. Повезло тебе, видишь? Саша тебе поймал.
Не знаю, что с ней делать.
<clears throat> Да что не знает. Все. <laughs> Добычу понес. Все?
Сиди колдуй.
Съел, теперь давай еще.
Запутайся в леске. Нежданчик.
Да. А що так страшно? Не боится. Початок сьомої і починає накрапувати дощик. Всім безпечного, гарного дня.